Давним-давно. Група дівчаток підлітків опинилася в глушині. Вони полювали на своїх друзів, використовували їхню плоть, щоб вижити. І вони остаточно збожеволіли. Люди не готові кожного дня робити жахливі речі заради виживання. Гадай, Наталі, знає, знаєш, тренер тренек скот. Насправді вважаєш, yes, вона готова right. бути лідером. Замість, Замість того, щоб щось робити для нас, вона робила що мусила. Тому ми дамо природі те, чого вона прагне. Тебе не турбує, що доведеться про все розповісти людям, якщо ми повернемося. Це місце переслідуватиме нас до кінця життя. Хтось хоче нашої смерті. Не сумнівайся ні на мить. Я докопаюся до суті. Ти щось приховуєш? Подумай, наскільки б ми були зіпсовані, якби вижили тільки для того, щоб потім з'їсти одна одну. Єдині, хто знає про те, що сталося, це ми мерці. Єдиний спосіб бути в безпеці бути єдиною, хто лишився, це не нормально. Ти божевільна. Усі таємниці буде розкрито. Шершні, третій сезон, 14 лютого.